Які ж сорти котовника існують, і як вибрати відповідний? У Європі та Азії налічується понад 250 видів Nepeta, але лише деякі з них стають фаворитами садівників. Більшість рослин котовника утворюють щільні кущики зеленої або сіро-зеленого листя, з яких з'являються яскраві квіти у відтінках синього, лавандового, білого і навіть блідо-жовтого. У чому різниця між котовником і котячою м'ятою? Чи підійде він для вашого саду? І найголовніше, чи не перетворить ваш ділянку в поле битви для котів, якщо ви його посадите? Давайте розберемося. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічні та однорічні трави. Родина – ясноткові, Lamiaceae. Рід – котовник, Nepeta. Види – різні види Nepeta. Батьківщина – Європа, Азія, Африка. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від 20 до 39 дюймів. Потреба у воді – низька. Шкідники та хвороби – коти. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – третя-восьма. Що таке котовник? Ви могли помітити, що я іноді використовую терміни котовник і котяча м'ята як взаємозамінні. Це тому, що обидві назви стосуються рослин роду Nepeta. Але чи є різниця? І як виглядає котяча м'ята? Nepeta карія, або звичайна котяча м'ята – це справжнє свято для ваших пухнастих друзів. Однак майже будь-який вид Nepeta може викликати у котів схожу реакцію. Вся справа в натуральній речовині під назвою непеталактон. Більшість видів містять його в тій чи іншій мірі, але у Nepeta карія його концентрація вища. Якщо ви вирощуєте котовник спеціально для кішок, то цей вид – ідеальний вибір. Nepeta майнтме або Nepeta фацентме, котовник, частіше використовують в декоративних садах, так як він виглядає менш бур'янистим. Однак інші види Nepeta можуть перевершити його за красою цвітіння. Крім того, вони не так приваблюють кішок, які можуть витоптати або обгризти рослини. Якщо ви хочете посадити кілька сортів котовника для різноманітності, розмістіть Nepeta карія подалі від інших рослин, щоб кішки не псували ваші квітники. Батьківщина рослини. Види Nepeta спочатку були рідними для Африки, Європи та Азії. Пізніше вони були завезені в Північну Америку та інші регіони. Завдяки любові кішок до цих рослин, Nepeta карія стала найпопулярнішою різновидом серед садівників. Сорт Nepeta рисимоза, ВОКС Лоу.
Цей сорт був названий багаторічником року в 2007 році. Він відрізняється рясним цвітінням лавандово-блакитних квітів з середини травня до кінця вересня. Висота рослини досягає 30 дюймів, а ширина 36-40 дюймів. Інші сорти рисимоза включають Лтлтич, фіолетово-сині квіти, Blue Ice, блідолавандові і Супербе, насичено-лавандові. Nepeta X Facantme, Kit Kat. Це карликовий сорт, який виростає лише до 8 дюймів у висоту, але виростає до 20 дюймів у ширину. Цвіте з середини червня до середини вересня. Інші сорти Фацантме – Select Blue, пильно-зелене листя, Blue Wonder, лавандово-блакитні квіти, і White Wonder, білі квіти. Nepeta Grandiflora, Dawn to Dusk. Цей сорт відрізняється ніжними рожевими квітами і досягає 3,5 футів у висоту. Цвіте з середини червня до кінця серпня. Інші сорти Grandiflora – White Cat, найбільший, до 52 дюймів, Брамдин, сині квіти, і Пулбахк, лавандово-блакитні. Nepeta Subzales, Candy Cat. Це один з найбільш компактних сортів Subzales, який виростає до 14 дюймів. Цвіте з середини червня до жовтня. Інші сорти – Sweet Dreams, рожеві квіти, і Cool Cat, лавандові. Некласифіковані сорти. Серед них виділяються Nepeta, Джоуенерит, рясне цвітіння, і Nepeta, Six Hills Giant, великі лавандові суцвіття. Також цікаві Blue Whisper, блідолавандові, і Ice Blue, майже білі квіти. Посадка. Котовник можна садити з весни до ранньої осені. Якщо вирощувати з насіння, краще почати в січні-лютому, а висаджувати після останніх заморозків. Рослина добре росте в контейнерах, на клумбах і в змішаних посадках. Воно може бути агресивним, тому стежте за його поширенням. Догляд. Освітлення. Котовник воліє повне сонце, але в жаркому кліматі йому корисна півтінь. Полив. Молоді рослини потребують регулярного поливу, дорослі – посухостійкі. Ґрунт. Найкраще підходить добре дренований, багатий компостом ґрунт. Температура. Ідеальна температура від 13 до 29 градусів Цельсія. Добриво. Котовник не потребує підгодівлі. Обрізка. Після першого цвітіння обріжте рослину на третину, щоб стимулювати другу хвилю цвітіння. Розмноження. Кращий спосіб поділ куща навесні. Також можна розмножувати живцями. Збирання врожаю.
Для кішок найкраще збирати листя під час цвітіння. Сушіть їх у темному місці або в дегідраторі. Проблема. Шкідник. Головні шкідники кішки. Щоб захистити рослини, можна посадити окремий котячий сад. Хвороба. Котовник рідко хворіє, але іноді може дивуватися плямистістю листя. Часті питання. Котовник однорічник або багаторічник? Зазвичай це багаторічник, якщо його добре вкрити на зиму. Як люди реагують на котячу м'яту? Вона не токсична для людини, але ефект слабкий. Які сорти краще вирощувати? Voca Slow, Six Hills Giant, Joanna Red, Select Blue. Котовник сильно розростається. Так, але не агресивно. Котовник і котяча м'ята одне і те ж? Ні, це різні види одного роду. Чи відлякує котовник комах? Так, але приваблює бджіл і метеликів.